Глава Пентагону генерал Ллойд Остін вказав на стратегічну помилку Путіна.
И наша тактика очень сильно изменилась.
Російський диктатор Путін намагається воювати проти України в масштабах дев'ятнадцятого століття, що у дві тисячі двадцять четвертому році є стратегічною помилкою. Про це Остін заявив після засідання контактної групи з питань оборони України формату «Рамштайн двадцять два», яке відбулося у віртуальному форматі. Сили Путіна відкрили ще один фронт для захоплення суверенної української території. Кремлівські загарбники знищують українські села, вбивають невинних цивільних та бомблять цивільну інфраструктуру, зокрема греблі та електростанції, відзначив Остін. За його словами, українські збройні сили ведуть важку боротьбу, але російські війська сплачують високу ціну за агресію Путіна. Той робить ставку, зрештою, на те, що Україна колись впаде, і він робить ставку, що ця контактна група також розпадеться. Але він помиляється, наголосив американський генерал. Міністр оборони Сполучених Штатів наголосив, що Україна бореться за своє життя, і це дає стратегічну перевагу у її справедливій справі.
Допомогти Україні дати відсіч наступу росіян на Харківщині. Таким був фокус чергової зустрічі контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Це вже двадцять друге таке засідання, і цього разу відбувалося воно у віртуальному форматі. На підсумковій прес-конференції журналісти намагалися прояснити логіку Вашингтона про невикористання західної зброї для ураження військових цілей на території Росії. Чи вдалося отримати чітку відповідь? Чи готовий Вашингтон змінити позицію? І коли чекати додаткових батарей «Петріот»? Про все це поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем, який приєднується до ефіру нині. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Як у Пентагоні оцінюють бойову ситуацію на харківському напрямку і що готові робити для того, аби Україна все ж змогла дати відсіч російському наступу?
Так, Юля, нещодавно закінчилася прес-конференція тут у Пентагоні Ллойда Остіна, міністра оборони США, також Чарльза Брауна, голови Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. Говорили вони багато про Харків, говорили про те, які зараз зусилля союзники докладають до того, аби підтримати українське військо. Безумовно, сказав Ллойд Остін, зараз Росія відкриває другий фронт наступу, наступаючи на Харківщину, атакуючи українські села, вбиваючи мирних людей, атакуючи цивільну інфраструктуру. Втім, каже він, що російські війська платять за це високу ціну. Також оцінкою Пентагону щодо бойової ситуації на харківському напрямку поділився голова Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Чарльз Браун. Давай послухаємо, що він сказав.
In recent days, Russia launched
Останніми днями Росія здійснила нові наступальні атаки на Харків, маючи на меті створити неглибоку буферну зону вздовж українського кордону. Росія очікує, що це відверне увагу та засоби України від інших критичних напрямків.
Українці доклали зусиль, щоб розбудувати та зміцнити оборонні рубежі, які зараз випробовуються російськими атаками.
Ukraine has made concerted efforts to build and strengthen defensive lines which are being by Russian attacks.
Україна витрачає боєприпаси для Пе Пе О для захисту свого неба від постійних ударів Росії по критичній цивільній інфраструктурі.
And Ukraine is expanding air defense munitions to protect its skies as they defend against Russian strikes on critical civilian infrastructure.
Українські війська з усіх сил борються, щоб стримати наступ Росії на лінії фронту. Захищаючись від наступальних дій Росії, українці постають перед викликами щодо власних резервів та запасів, що підкреслює невідкладність роботи цієї коаліції для підтримки України.
Ukrainian forces are fighting hard to hold against Russian advances across the front lines. Ukraine's reserves.
Юлю, саме тому питання ситуації на Харківщині, як підтримати українські українські війська там, було в центрі сьогоднішніх дискусій контактної групи з оборони України. Говорили вони про те, яким чином адресувати ці виклики. Зокрема, дискутували і обговорювали надання Україні систем протиповітряної оборони або підсилити цей щит, і як ще допомогти українському війську. Також, Юлю, говорили про довготермінові потреби, говорили про те, як зміцнити українську армію на майбутнє і що країни можуть зробити, як підсилити свої, можливо, оборонні бази або підійти до тих викликів і потреб, які Україна має зараз.
Остапе, якщо Вашингтон каже, що велика частина зусиль нині на допомогу Україні захистити Харківщину, чи готові Сполучені Штати змінити свою позицію і дозволити українцям використовувати американську зброю по інший бік кордону проти військових цілей у Росії?
Юлі, це дуже важливе питання. Лунає воно не лише від журналістів. Вчора буквально Вікторія Нуланд, це колишня заступниця державного секретаря Сполучених Штатів, озвучила думку в ефірі американського телебачення. Сказала вона, що Сполучені Штати мають змінити цей підхід і дозволити українцям завдавати ударів по російських цілях, які є на території Росії, звідки Росія запускає свої атаки по Україні. Вона каже, що такі російські бази, звідки Росія ці атаки здійснює, чи використовує ці бази для посилення або для забезпечення свого війська, є цілком легітимними цілями, і Сполучені Штати, на думку Вікторії Нуланд, мають допомогти Україні, аби вона могла завдавати таких ударів. Сьогодні ж було багато питань до Ллойда Остіна, до Чарльза Брауна про підхід Сполучених Штатів. Чи не е, збираються США змінити цей підхід і зняти цю заборону на використання зброї? Чіткої відповіді, Юлю, ми сьогодні не почули ні від міністра оборони, ні від голови Об'єднаних штабів Сполучених Штатів. Кажуть вони далі, що зброя, яка надається, це для ближнього бою на полі бою в Україні або для завдавання ударів по території. Інші, наприклад, у Криму. Про це ми також чули. Втім, також питали сьогодні в Ллойда Остіна, як щодо тих ударів, які Росія здійснює із бомбардувальників з території Росії, скидаючи каби на Харків. Чи мають право українці, на думку США, завдавати ударів і збивати ці літаки? Давай послухаємо відповідь.
Been clear about
Ми чітко заявили про надання Україні засобів для захисту своєї суверенної території.
defend its uh, sovereign and the dynamics of uh, area engagement, you know, I leave up to the experts.
Динаміку близького бою залишимо на розсуд експертів, але, безумовно, ми очікуємо, що українці будуть надалі використовувати надану нами зброю по цілях всередині України.
But, uh, but certainly our expectation is that they, they continue to use the weapons that we provided.
Динаміка в повітрі дещо інша, але, знову ж таки, не хочу спекулювати про будь-який тип бою з цього подіуму.
Остапе, лишається буквально хвилина. Міністр Остін, держсекретар Блінкен заявляли, що невтомно працюють над тим, щоб дістати для України більше батарей «Петріот». Чи є результати?
Юлю, поки що публічних заяв ми не чули. Знаємо, що один з фокусів цієї групи сьогодні був саме на підсиленні щита протиповітряної оборони. Ллойд Остін наголосив, що США, що Сполучені Штати в минулому пакеті надали боєприпаси для систем НАСАМС чи «Петріот». І знаємо, що ці пакети будуть формуватися надалі. Знаємо також, що союзники а, намагаються Україні доставити додаткові системи. Була інформація про те, що США, можливо, також нададуть додаткову батарею «Петріот». Про це писали ЗМІ. Втім, конкретних заяв сьогодні не пролунали, можливо, пролунають вони пізніше.
Будемо стежити за цим. Безумовно, важлива тема. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагону був мій колега Остап Яриш. Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан подав запит на ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, міністра оборони Йоава Галанта разом із трьома лідерами Хамасу за воєнні злочини у ході війни. Цей крок викликав хвилю критики у країнах-союзницях Ізраїлю. Суддю Хана, зокрема, звинувачують у використанні міжнародного законодавства як зброї. Водночас прихильники рішення наполягають, що закон має бути рівним для усіх. Держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, що Сполучені Штати рішуче відкидають заяву прокурора і що прирівнювати Ізраїль до Хамасу – це ганьба. Детальніше позицію США прояснив речник Державного департаменту Меттью Міллер.
The United States fundamentally rejects the announcement today from the prosecutor of the International Criminal Court that the client's arrest warrants for senior Israeli officials together with warrants for Hamas terrorists.
Сполучені Штати категорично відкидають сьогоднішню заяву прокурора Міжнародного кримінального суду про подання запиту на ордери для арешту високопосадовців Ізраїлю разом з ордерами для терористів Хамасу.
There should be no equivalence between Israel and Hamas.
Між Ізраїлем та Хамасом не має бути жодної рівнозначності.
None. Hamas is a brutal terrorist organization that carried out the worst massacre of Jews since the Holocaust and is still holding dozens of innocent people hostage, including Americans.
Жодної. Хамас – жорстка терористична організація, яка влаштовувала найжорстокішу різанину євреїв від часів Голодомору.